корупціонери, вони є реально дуже творчі. Тобто, от, наприклад, я слухав про митницю, остання пропозиція там уряду, чи там хто там за митницю відповідає, Міністерство фінансів, вони сказали, що ми, звичайно, можемо провести конкурс на керівника митниці, але для того, щоб провести конкурс на керівника митниці, ми повинні зробити таку річ. Розуміти, як ця митниця має виглядати, бо людина мусить знати, на що вона йде. Ми самі не розуміємо, як вона має виглядати. Тому ми мусимо провести спеціальні дослідження, як мусить виглядати митниця майбутнього. Тому вони написали великий документ з проханням, щоб Європа профінансувала скількись там мільйонів доларів, щоб вони написали цей аналітичний документ за якийсь час, тобто там вони місяців п'ять будуть його писати, потім його обговорити, поставити, так би мовити,